Які косяки є в Теслі Model S, яку ми зараз оглядаємо в Норвегії, друзі? Кузов ми подивилися, зараз подивимося салон. Дивимося, ця дверка. Порядок. Далі дивимося. Поріг має отут такі царапинки. Далі має отут таке поюзано, трішечки видно. Далі. Сидіння ціле. Посередині теж все ціле. Зверху ціле. Чинь. Чинь. Так. Ці дверки. Тут така от царапинка і тут трішечки є. Далі поріг і тут царапини. Другий комплект коліс тут же на легкосплавних дисках завантажений. Оп. Покажемо далі вам в наступному відео, що там в багажнику.